Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо працювати. І міняти водичку ми будемо в цих акваріумах. Ось тут в акваріумі з молінезіями, тут з піциліями, тут з мальком, тут у іланциструсів. Так, а ну зараз я хочу вам показати їх. Не, погано видно. Ну ладно. І там у гупьошок. Я відкрив віконечко, щоб світило, бачите? Щоб попадало світло. Ну і тим паче трошки економим. <laughs> Ну, та ненадовго, але і рибкам добре, і мені. Так що будемо працювати. Ну що, щось ми трошки попрацювали. Тут вже все чисто у нас, бачите, рибки себе прекрасно чувствують. Все супер. Все просто клас. На дворі вже вечір. Тут, дивіться, я посадив самочок піцилій народи. Будемо дивитись, надаємо сюди ще трошки зеленушки накидати реалісника. Інша рибка вже покормлена. Рибка покормлена, бо вже вечір на дворі. Їдять. Цих я не кормлю після підмін. Ну, от в мене така, не знаю. Після підміни я не кормлю рибу. Так, ну тут чистота, мені це все дуже подобається. Тут всюди чисто, в соміків чисто. Все просто клас. Бачите, рибки активні. Дивіться, ну дуже мені подобається. Коли тут все чисто, це дуже гарно. Головне, щоб рибці було. Щоб рибка себе почувала добре. Вона тоді і швидше росте. О, бачите? Ось забув поставити этот воздух. О, airlift. Так, зараз, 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 зараз. Оп. Оп, оп, оп. Все. Так, давайте трошки додамо. О. Все, тепер все працює. Бачите, як добре, що я вам це все показую. Так, ну ось так. Фронт робот виповнений на сьогодні. Тому я вам кажу до нових зустрічей.